Зараз, шановні батьки, до вашої уваги казка «Солодка ріпка», яку підготувала сім'я Олійник Віктор. Жили собі в одній сім'ї дід, бабуся Чепуруся, песик, котик, мишенятко і дівчатко внучатко. Ріпу сіяв дід щороку, та й вродила ж раз нівроку. Смикав дід той за бадилля, а воно міцне, мов гілля.
Сидить ріпка, як прибита, та й велика, мов корито. Гей, бабусю, поспішай, ріпку рвати помагай.
Разом смикнемо удвох, віднесемо ріпку в льох.
Смик та смик, і поряд рвали, лиш листочок обірвали.
Гей, онученько маленька, помагай нам, дорогенька.
Ось потягнемо всі разом. Не йде, не йде, яка образа.
Друже, песику, давай, нам усім допомагай.
Вже їх четверо було, та і це не помогло. Песик каже, добре. Песик каже,
Добра ріпка, оце так, як її добути?
сірий.
Сірий котику, не барися, за хвоста мого барися.
Вже їх п'ятеро, здається, ріпка начебто сміється, не йде з землі ніяк, мишку зве кіт неборак.
Нема.
Ріпка мишка вистачає, доставай скоріше край. Та ви що, мене бракує, та пісуля капсульки.
Учепився дід за ріпку, баба держиться за свитку, а за бабину спідничку онучатко невеличке. Далі песик, кошеня і маленьке мишеня. Раз і два всі потягли, від зусиль такі лягли.
Буде всім солодка каша.
Кожна сім'я – це маленький світ, маленька країна. В цій країні свої звичаї і закони. Дуже хочеться, щоб у кожну сім'ю увійшли мир, спокій, злагода і любов. І зараз до вашої уваги танок від сім'ї Семенченко Ангеліни «Миром править любов».
Мир придумал так, что ничего нельзя в нем изменить. Чтоб над нами каждый день вставало солнце и садилось. И Господь всем людям на планете завещал любить. Сотни лет прошло, но в мире ничего не изменилось. Пусть миром правит любовь, так было и так будет вновь. Пока живут на свете люди, живут на свете люди. Пусть миром правит любовь, и не нужно лишних слов. Так было и всегда так будет. Очень нелегко все осознав, потом сказать прости. И все потеряв, Однажды утром одному проснуться. Тысячи дорог пройти по жизни, а в конце пути важно, чтобы кто-то ждал и было бы куда вернуться. Пусть миром правит любовь, так было и так будет вновь. Пока живут на свете люди, живут на свете люди. Миром правит любовь.